Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата! Як у вас справи? А настрій гарний? От і чудово! Скажіть мені, будь ласка, чи говорите ви добрі та теплі слова своїм рідним, близьким, друзям? Сьогодні я пропоную вам послухати казку про країну теплого пуху. І ви тоді дізнаєтесь, що може трапитись, якщо перестати говорити добрі та теплі слова. Отже, сідайте зручненько та слухайте уважно.
Багато років тому існувало місце, країна теплого пуху, де всі люди були щасливі. Мешканці цієї країни мали невеликі кошики з пухом. Вони завжди могли дістати трошки пуху і поділитися ним з іншими. Так пух подорожував по колу і робив усіх щасливими. У людей був гарний настрій та добрі обличчя, але одного разу сталося нещастя. Братинела, зла відьма, пролітаючи над країною теплого пуху, розсердилася і вирішила зашкодити людям. Вона швидко придумала план, як знищити добрі почуття. Перетворившись на прекрасну принцесу, вона спустилася у двір до однієї доброї жінки, яку звали Генрієта. Генрієта запропонувала незнайомій красуні трошки теплого пуху, але Братинела ввічливо відмовилася. Вона сказала, що пуху стало зовсім мало і скоро він закінчиться, тому не потрібно давати його всім і кожному, а краще почати берегти та накопичувати. Генрієта повірила і перестала давати пух друзям. Люди помітили її дивну поведінку і теж перестали давати пух один одному. Вони почали берегти і ховати теплий пух, стали підозрілими. Так добрі й щасливі обличчя стали похмурими і нещасними. Щоб поліпшити свій стан, люди почали пити ліки. А як ви думаєте, допомогли їм ліки? Ну, звичайно, що ні. Замість теплого пуху всюди стали рости холодні колючки. Та одного разу в країну теплого пуху приїхала нова сім'я. Вона привезла з собою трохи пуху і стала ділитися ним з іншими. Люди вже давно скучили за добрими словами, і коли почули їх знову, згадали, як прекрасно їм жилося з теплим пухом. Відтоді усі стали поновлювати свої хороші стосунки. Так добро перемогло чаклунство злої відьми.
Малята, а давайте тепер подумаємо над запитанням, які слова є добрими саме для вас? І які приємні та теплі слова ви говорите людям, які вас оточують? Мамі, таткові, бабусі, дідусеві, братику, сестричці, своїм друзям, вихователям. І я вам хочу сказати, що не забувайте дарувати теплі та приємні слова людям, які вас оточують. І тоді світ навколо вас буде радісним та позитивним. Гарного вам дня! До побачення!